А ви знали, що страховку перевіряють лише у двох випадках? 1. При повідомленні про ДТП. 2. Коли міліція складає протокол. Тому кожен водій повинен мати готову страховку. Поліцейські перевірять. Але перш ніж ми продовжимо, спершу скористайтеся посиланням на купон в описі відео, перш ніж застосовувати мої промокоди, щоб отримати величезну знижку. Промокоди працюють з купонними посиланнями. Щоб полегшити роботу, дозвольте представити додаток Hotline Finance. За допомогою цієї програми ви можете придбати страховку швидко та легко. Зберігайте всі свої поліси в одному місці. Більше не шукайте в телефоні, коли вам це потрібно. Отримайте доступ до своєї страховки навіть без інтернету. Вже купили поліс в іншому місці. Немає проблем, ви можете завантажити його в додаток для збереження. Але наступного разу буде розумніше купувати безпосередньо в Hotline Finance, щоб отримати зручніший досвід. Щоб отримати величезну знижку, скористайтеся посиланням купона в описі відео з моїми промокодами на будь-яке автострахування. Завантажте додаток Hotline Finance зараз. Мій промокод і посилання для завантаження в описі відео. Промокод NVPA99. Знижка 99% при першому внеску. Застосовується до страхування від нещасних випадків. Промокод HFAFF7. Знижка 7% від загальної вартості. Застосовується до ОСАГО, страхування автоцивільної відповідальності, виїзне, медичне страхування за кордон, страхування будинку, міні-каско, часткове автострахування.